Слава Україні! Українські орхолюби! Знаходжусь у новій лінії міста Луцька, тому і вас запрошую скласти мені орхокомпанію і трішечки поорхомедитувати. Завозик орхочок сьогодні хоч і невеличкий, але цікавенький по-своєму, тому давайте ознайомимось. По п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як бачите, привезли цікавущі бігліпи. Це неймовірний Люїн Преті Ліп. Дуже цікавезний, крупноквітковий, в певній мірі ніжний крапунчик у рожево-черничній гамі. Поглянемо з вами кореневу. Вона хороша. Субстрат торф. Поруч із ним Тінкербел Кіс. Він також коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей бігліпчик по-своєму дуже ефектний, виділяється з-поміж інших дуже-придуже. Коренева у нього також доволі непогана, посаджений також у торф. А поруч із ними є ось такий розкішний Манхеттен. Вартість його ідентична до попередніх. І що мене дуже-дуже тішить, що нарешті ціни на орхочки в новій лінії дещо почали знижуватись. Та ще й останнім часом вибір сортовичків доволі цікавущий. Якраз, можливо, хтось набачить ще й свою хотілочку або щось та й западе вам в душу. Коренева, дивимось, Манхеттена, ось така. По п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в наявності Рим. Щось давненько я його ніде не зустрічаю. Певний проміжок часу він постійно траплявся у всіх магазинах квіткових, а потім якось зник. І ось він знову почав з'являтись. Мені неабияк імпонує його кольорова гама, така перламутрова. Посаджений він у торф і хороша коренева. Ох, хто це, я не знаю. Неймовірно ефектний бігліпчик. І знаєте, от завжди в мене така біда, що якщо дуже класна квітка, камера постійно її дещо здешевлює.
У таку ж самісіньку ціну, нагадую, по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, не менш вражаючий Нентес. Чорнично-бурячкові плямки, щось таке наміксували між собою, що в цілому картинка аж заворожує. Ще в наявності ось така кралечка з натяком на венозність. Проте картинка з кореневою бажає кращого. Хто це також не знаю, аля Варшава, крупноквітковий венозник, ефектний, з хорошою листовою масою, чистенькою шиєю, але корінчики не бачимо. Мондріанчики також є в наявності, по-своєму вражаючі крапунчики. Та ще й один єдиний папушка з попереднього завозику. Більш детально орхочки з попереднього завозика показувати не буду, хто не бачив, перегляньте попереднє відео. По чотириста двадцять гривень з попереднього завозику є Stardust. Ми так з вами швиденько оглянемо, що залишилось. Денвер також. Поруч із ним ось така мультифлорочка, дуже гарненька, миловидна. Ще ось така красунька та тропік оцелот, один єдиний. По п'ятсот тридцять дев'ять гривень ось така білосніжна краля. Єдине, стресанули бутони. А мав букетик бути ох-ох-ох. Єдине, що тут тішить, це вражаюча коренева. Бомбезна. А ось у цієї кралечки мене вражає форма квіточки. Вона така, як ніби волосся дівчинки на вітрі розтріпане. Доволі емоційна орхочка з прекрасною кореневою. В наявності також є нарбона на дві гілочки. Чесно кажучи, і нарбона останнім часом дуже рідко з'являється кругом. По п'ятсот тридцять дев'ять гривень ще ось такі жовтенькі кралечки. І ось такий чорничний цікавущий мультик. Дуже розгалужений, пишнулька. У нього доволі цікавезна губа. Нічого особливого на перший погляд, але якось вона тримає усю картинку. Ще ось такий один єдиний мультик, а також в наявності декілька Beautiful Smile. Усі ці орхочки залишились, на жаль, ще з попереднього привозику, але вони в доволі непоганому стані.
Дуже вам хочу показати ще ось таку рябесеньку красуню. На перший погляд, рябенька та рябенька. Придивіться на ці плями. Бачите, ніби неон навколо кожної чорничної цятки. А губа яка також така цікавезна. Стояла там собі та орхочка, поки я її до рук не взяла. А потім як розгледіла, та це ж шедевр. Привезли цього разу до Луцька ще й доволі цікавезні мікси по п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий пахнючий красень, така неймовірно осіння, тепла в нього гама кольорова. Я вже мовчу про ці пахощі, які тут витають в повітрі, неймовірні. Ще ось такі. Форму кожної квіточки можна роздивлятись тут годинами. Та ще й нюхати, нюхати. Нагадую, вони по п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. По чотириста сімдесят дев'ять також є ще ось такі пахнючі мікси. Ось цей, наприклад, дендробіум. Такий ефектний, фіолетово-неоновий. А поруч із ним мільтонія. Ох, як я обожнюю такі крупноквіткові ефектні мільтонії. На листочках щось як ніби набряки у неї. Можливо, вона десь підпарилась в дорозі. Шийку також вам показую. Поруч із ними не менш ефектний дендробіум, ніжно-ніжно-лимонний, із такою темно-чорничною плямою, акцентом. Гарнюні. Швиденько покажу вам наявність субстратів та цін. Детально не буду показувати. Кому цікаво, зупините, переглянете. Ціни на субстрати також шалено зросли, щоб так зросла б їхня якість. Ех, болюче питання, ви мене прекрасно розумієте. Але усі ми просимо наразі Бога якнайшвидше, щоб ми перемогли. Спасибі вам знову ж таки за сьогоднішню орхокомпанію і продовжуємо триматись. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!